Друзі, я вас вітаю! Гарний весняний день, сонечко. А я сьогодні працюю з чаклункою. Замовлення є. Дівчинка замовила грязьову масочку, але я не просто її ось в такому вигляді роблю, а я готую масочку по її типу шкіри. Шкіра, в принципі, комбінована, є ділянки сухі, є ділянки такі жирнішого складу. І тому, якщо просто використовувати цю грязьову маску на таку шкіру, буде біда, буде ще більше підсушення. Тому що я роблю? Дивіться, взяла отаку грязь, поклала в баночку, додала базові два препарати, які називаються молочко і крем Соляріс для регенерації шкіри. Навесні це дуже класно буде для цієї шкіри. А потім в бонусом додаю ще вітамінку. Нехай складова цієї однієї капсулки підживить вітамінами ззовні шкіру. Якщо людина буде приймати ці капсулки всередину, вона отримає дуже багато добову норму мінералів, вітамінів, і її шкіра виглядатиме набагато краще. Додала трошечки галогелю. Тоді anti-aging серум, такий сиворотка, яка поглиблює роботу і кремів, і масочок, і ще не пошкодувала динамічний крем. Це для більшого зволоження. Навесні це дуже корисно. Дивіться, що вийшло. Ось така масочка. Вона має таку однорідну структуру. Уже не потрібно наносити там якийсь крем на шкіру і ще щось інше. Просто готова маска, зберігати в холодильнику, брати і наносити вранці на 5-7 хвилиночок. Потім взяли, змили, можна оцим молочком прямо змити, вмитися після змивання грязі і нанести вранці оцей динамічний крем. Вуаля! Пішли радувати світ своєю красою. Шкіра стає ніжна, підтягнута, відбувається така мізерна, комфортна чистка, зволоження, ліфтинг. Ну і все оце про ці препарати можна почитати в цій книжечці, яку я дарую клієнтці, просто для того, щоб вона ознайомилася з цими препаратами. Для початку отака масочка дає змогу отримати, ну, зекономити кошти, а потім людина влюбиться, зрозуміє, що це класна продукція і, скоріш за все, стане клієнткою моєю. Так що ось таку індивідуальну масочку я сьогодні приготувала і знаю, що людина буде дуже задоволена, їй вистачить дуже-дуже надовго. Зустрічаємо весну разом з продукцією Доктор Нона. Красивішати, молодішати, стрункішати, гарнішати і ще й піднімати настрій – це точно можливо. Спробуйте!